Вітаю вас, дорога церква, мир вам! Слава Господу, що ми можемо бути тут, можемо збиратися, можемо разом поклонятися нашому Богові. І, знаєте, я хотів би сьогодні <clears throat> поговорити з вами, поміркувати на таку тему. Тема моєї проповіді – це страх. І я сьогодні хотів би поговорити на цю тему, поміркувати, розібрати разом з вами для вашого і для мого розуміння, що таке страх в житті людини, як страх може вплинути на наше життя тут на землі і навіть після смерті, що наше серце каже про страх і як нам правильно до нього відноситись. І перш ніж читати Слово Боже, я хотів би трошки з вами поміркувати над такою темою, над таким поняттям, як страх. І знаєте, для нас, для українців, це дуже актуальне питання, оскільки ми кожен день стикаємось з війною. Стикаємось з війною, стикаємось з наслідками від війни. І, знаєте, іноді буває так, що нас охоплює страх, коли ми читаємо щось або коли йде якась атака. Починаючи від страху, який впливає на нас напряму, коли, знаєте, є обстріли, закінчуючи глобальними моментами, які можуть нас лякати, як, наприклад, питання, а що буде далі? Що буде далі з нашою державою, що буде далі з нашою економікою, що буде далі взагалі з нашим життям? І дуже багато таких питань, які можуть наводити страх в нашому серці. І знаєте, коли були сильні обстріли Києва і області, то ми з дружиною виходили в коридор, і, знаєте, буває таке, що чуєш гул якийсь, не знаєш, що, де, куди летить, то іноді буває дуже страшно. І приходить розуміння, що Бог все контролює, але, знаєте, сам момент таких переживань буває дуже моторошний. Один брат, коли жив на окупованій території, а зараз вже виїхав, то він розказував таке свідоцтво, що там були постійні обстріли, і його дитина, яка в нього була, дитина 5 років, вона почала хворіти нетриманням через постійний стрес, через постійні обстріли. І, знаєте, він сказав, що він своїм дочкам і своїй дружині сказав, що якщо ви будете чути, що щось наближається, ви одразу сідайте, тому що вибухова хвиля може розбити вікна і, не дай Боже, щось з вами станеться. І знаєте, навіть коли вони переїхали вже на частину України, де немає активної війни, то все одно ці звички залишились, все одно, коли там щось є, якісь звуки, то все одно його діти сідають, тому що є така звичка, яка сформована страхом. І знаєте, страх, він міняє нашу з вами фізіологію. З'являється сухість в роті, з'являється тремтіння колін, з'являється неможливість щось зробити.
Коли я був підлітком, мені було десь років 12-13, я вертався зі школи, і у мене у сусіда була велика собака, вона була, знаєте, таких східних порід. І ця собака, вона перестрибнула через паркан, вона вирвалася з свого ланцюжка. І коли я йшов додому зі школи, я побачив, що ця собака, вона лає і біжить на мене. Знаєте, мені було дуже тоді страшно, і було настільки страшно, що я просто зупинився, і я просто не міг нічого зробити. От просто моє тіло, знаєте, я став, і мені було страшно зробити якийсь зайвий рух. Ну, ця собака, вона походила і пішла далі. Коли я вже побачив, що мені нічого не загрожує, знаєте, потрошки маленькими кроками я почав сам себе трошки, знаєте, йти. Тому що було дуже страшно, і цей страх, він сковав мене, я не міг нічого зробити. І знаєте, я даю для себе таке пояснення, що страх в нашому житті – це реакція серця на якийсь зовнішній або внутрішній подразник. Страх є реакцією. Реакція, коли нам щось загрожує. Знаєте, коли ми бачимо повністю освітлену кімнату, то нам не страшно туди заходити. Але якщо ми бачимо перед собою кімнату, де немає жодного джерела світла, а ще є якісь звуки, знаєте, наприклад, там пташка залетіла у вікно або якийсь жук, то вже наша реакція буде інша. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами про страх, який може в довгостроковій перспективі нам нашкодити. Це страх, який може впливати на наше життя, це страх, який може керувати нашою поведінкою. І я хотів би звернутися до Слова Божого, до книги Об'явлення, 21 розділ, 7 вірш. Книга Об'явлення, 21 розділ, 7 вірш. Написано так. «Переможець успадковує усе, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим, невірним і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю». І знаєте, в цьому уривку написані такі слова, що лякливі люди, вони стоять в одному ряді з невірними, з ідолопоклонниками, з нечистими, з вбивцями. І знаєте, це вже звучить дуже серйозно. Тобто страх або лякливість може впливати не тільки на наше життя тут на землі, а може впливати ще на наше життя після смерті. І я сьогодні хотів би з вами розібратися, хто ж такі лякливі люди. Хто це такі і як зрозуміти, чи лякливий є я.
І знаєте, деякі християнські джерела пишуть, толкують цей вірш так, що лякливість – це стан, коли страх настільки сильно діє в нашому житті, що ми не в змозі щось вдіяти, і ми впадаємо в бездіяльність. Коли страх настільки нас охопив, знаєте, що ми не можемо нічого з цим зробити, ми не можемо ніяк на це відреагувати. Або навпаки, ми формуємо свою поведінку таким чином, щоб тільки обійти цей страх, щоб з ним, знаєте, не стикатися, щоб по максимуму відійти від нього. Тобто лякливість – це коли страх керує нами і нашою поведінкою, коли ми не в змозі протистояти страху, йдемо в нього на поводу. І я хотів би зазначити тут вам, дорога церква, що страх – це не кінцева дія, це не кінцева ціль. Справа в тому, що ми з вами проговорили, що страх є реакцією. Страх є реакція на якісь подразники, які є. І знаєте, страх може нам вказати, що в нашому серці є якась велика цінність, яку ми хочемо захистити. Цінність, на яку зараз йде атака. Знаєте, є таке поняття в хімії, як лакмусовий папірець, інструмент, який показує нам кислотність води. Ми, коли я вчився в коледжі, нам приносили цей папірець, він, знаєте, розміром як пачка сірників. І коли цей папірець ти поринаєш у воду, він може стати темно-синім. І якщо він стає темно-синім, це означає, що вода має велику кислотність, і її не треба використовувати в їжу, не треба її в якихось побутових цілях використовувати. Але якщо, коли ми поринаємо папірець в воду і достаємо його білим або блідо-синім, то це нам може сказати про те, що вода нормальна, можна її брати для життя, можна її брати для побуту. І знаєте, так само і страх в нашому житті. Якщо ми маємо чрезмірний страх або стан лякливості, коли ми думаємо про щось, коли ми переживаємо про щось, або коли просто починаємо щось обговорювати, це значить, що це, про що ми говоримо, це, про що ми думаємо, або про що ми, знаєте, переживаємо, має для нас дуже велику цінність. Це для нас становить великим скарбом. Прямої загрози нашому скарбу, який є в нашому серці, може і не бути, але такі люди, вони вже бояться і вже переживають, можна сказати, наперед, коли йде обговорення цього моменту, цього скарбу. І знаєте, Біблія нас вчить, що така поведінка, вона погана. І це свідкує про те, що стан Бога в нашому серці не перше. Це означає, що щось займає позицію Бога в нашому серці, щось стає на першому місці в нашому серці, ніж Бог. І я хотів би привести такий приклад, щоб ви зрозуміли, про який страх і про яку лякливість я кажу.
Христос сказав в Євангелії від Матвія, 10 розділ, 28 вірш, Христос сказав так: «Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні». Знаєте, ці слова Христос сказав учням не просто так під час там якоїсь прогулянки або під час якоїсь там іншої дії. Христос це сказав, коли казав про гоніння церкви. Христос сказав це під час того, як Він сказав, що люди будуть за Його ім'я вбивати і катувати. І учні, вони злякалися. І Ісус сказав, що не бійтеся цих людей, не бійтеся цих людей. І знаєте, є люди, які бояться гонінь, навіть коли їх немає у нас. І цим людям, які це бояться таким чином, що вони просто тремтять і вони, знаєте, формують свою поведінку, щоб якось обійти цей страх, цим людям власне життя і власний комфорт стає на перше місце. Тому і є страх, який може в подальшому і коригувати поведінку людини. Тому що на скарб людини, на комфорт, на безпеку, знаєте, те, що у людини стає на першому місці, коли Христос каже, що будете мати скорботу в цьому світі, будете мати гоніння, людині стає некомфортно. Людина починає захищати свій скарб, людина починає захищати те, що йому найцінніше. Знаєте, в книгі Йова, 2 розділ, 4 вірш написано, це коли сатана перечив Господу, написано так: сатана у відповідь заперечив Господу, шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе, що має. І знаєте, таке поняття, що життя – це скарб, це політика диявола. Тому що Бог дав нам попередження, кого насправді треба боятися. Треба боятися Бога, який може і тіло, і душу забрати. Тому, друзі, людина, у якого є скарб як власне життя, буде якраз таким боягузливим, який обирає себе, а не Бога. І знаєте, яскравий приклад такого моменту, коли люди обирали своє життя, був в історії в німецьких церквах, коли людей полонених вели на катівню, то деякі німецькі церкви, вони співали псалми гучніше, щоб не чути стони, крики людей, котрих вели на смерть, щоб самим не потрапити в руки катів. І знаєте, цей такий яскравий приклад демонструє, що є люди, котрим власне життя, власна безпека, власний комфорт стоїть на першому місці, ніж те, що сказав Господь, ніж його слова. Другий приклад – це люди, які дуже переживають про майбутнє, про свій комфорт. І знаєте, коли стан світу погіршується, в них виникає страх, що робити далі, як нам жити далі. Але знаєте, нам Господь каже через Священне Письмо, що не переживайте за завтрашній день. Ми, як християни, ми знаємо, що цей світ очікує надалі.
Господь це від нас не закрив, і Він каже про те, що будуть проблеми в цьому світі, будуть голод, будуть війни, але ми цього не повинні лякатися. Христос сказав, що в світі ми будемо мати скорботу, але Бог переміг світ. І знаєте, ще один приклад такого страху, на якому я хотів би трошки більш детально зупинитися, це великий такий приклад, коли страх може диктувати нам поведінку. Це притчі, 29 розділ, 25 вірш. Написано так: страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде в безпеці. І я на цьому хотів би трошки зупинитися, поміркувати більше, тому що страх перед людьми – це дуже розповсюджена історія, коли лякливість і страх пов'язана з тим, що про тебе подумають люди. Або яка буде твоя репутація, яка буде моя репутація перед людьми. І знаєте, не подумайте, я хочу сказати, що все Боже творіння, воно прекрасне. І все Боже творіння, воно не є само по собі погане. Життя, гроші, комфорт, нормальна самооцінка або гарна репутація, або якесь майно не є поганим само по собі. Це все Боже творіння, це все прекрасне, тому що це все створив Господь. Але воно стає поганим тільки тоді, коли воно переходить на перше місце, коли ми твір Бога, витвір Бога ставимо вище, ніж Творця. Тільки тоді, знаєте, в нас може з'являтися страх, що ми щось втратимо. Тільки тоді в нас може з'являтися дуже палкуче бажання щось зробити. Тільки тоді це стає поганим. А само по собі життя – це дар, це прекрасно, то, що Господь нам дав. І Господь благословляє своїх дітей, Він дає і гроші, і можливість заробляти, і автомобілі, і дома. Це все є прекрасне. Але коли воно стає на перше місце перед Богом, тільки тоді починається ця історія, коли стає дуже погано. Тому, дорогі друзі, що стосовно страху перед людьми, поведінка людини іноді буває такою, що Бог стає на другий або на третій план, а на перший план стає людина. Я важливий, все, що моє важливо. Якщо ви там зі мною не порадились, я ображусь. Якщо ви мене не взяли до уваги, знаєте, я буду відкидати можливість, я буду дуже ображений. І це може бути страх втратити відносини з кимось, або страх думки про тебе інших. Коли людина скована цим, і вона, знаєте, вона дуже цінить то, що про нього думають люди. Наприклад, соромно розказати про Христа колегам або однокурсникам, соромно признатися, що я віруюча людина. І знаєте, така історія бувала і в моєму житті, я думаю, що вона для вас знайома, коли у нас в коледжі, знаєте, за коледжем була спеціальна ділянка, вона так і називалась «Курилка», де стояли студенти, і вони просто між парами стояли і курили. І коли я туди виходив, знаєте, я не курю, ну я же ходжу в церкву, то коли мене питають, а чого ти не куриш, а чого ти з нами не йдеш там на якісь, не знаю, там п'янки, то дуже тяжко іноді сказати, що я віруюча людина. Знаєте, перш за все кидається те, що ну я там в зал спортивний ходжу або ще щось. А так складно сказати, що я віруючий. Чому? А вдруг я скажу і мене перестануть поважати. А вдруг я скажу, що я християнин, і зі мною перестануть спілкуватися. Знаєте, друзі, це і є ця поведінка, коли люди лякливі. Це і є та поведінка, яка керує нами, яка стоїть на першому місці, яку ми захищаємо. Але це так не повинно бути. І знаєте, або ми, може, боїмося принизитися для слави Бога. Ну я ж такий, у мене ж так багато всього, у мене ж так багато регалій. Як я можу принизитися для слави Божої? Як я можу допомогти або ще щось зробити? І Біблія нас вчить, що страх перед людьми, він заганяє в пастку. І яскравий приклад такої поведінки був цар Саул. Ми зараз прочитаємо невеличкий уривок Священного Письма, це перша книга Самуїла, 15 розділ з 24 по 30 вірш. Це історія про царя Саула, і написано так. Після цього Саул сказав Самуїлові: «Я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова, але я боявся народу, тому і виконав їхнє бажання». Ми тут читаємо, що цар Саул, знаєте, він згрішив перед Богом, тому що поведінка його була змінена. Він настільки боявся народу, він настільки боявся людей, що він пішов навіть проти Бога. Тепер же благаю, прости мій гріх і повернися зі мною, я поклонюся Господу. Але Самуїл, Божий пророк, відповів Саулові: «Ні, я не повернуся з тобою, бо ти знехтував Господнім словом, через що Господь тебе відкинув, аби ти не був царем над Ізраїлем». І коли Самуїл повернувся, щоб йти, Саул ухопився за полу його одягу і відірвав його. А Самуїл сказав йому: «Отак Господь сьогодні вирвав у тебе володарювання над Ізраїлем, аби віддати його твоєму ближньому, кращому за тебе. Той, хто є славою Ізраїля, не обманює і не змінюється, тому що він не людина, щоб передумати». Проте Саул наполягав: «Я дійсно згрішив, але хоча б вшануй мене перед старішинами мого народу і перед Ізраїлем. Повернімось разом, аби я поклонився Господу Богу твоєму». І знаєте, ми тут бачимо приклад, що Саул згрішив, бо боявся людей. І що так він згрішив, і знаєте, начебто він і згодився піти поклонитися Богу, але в нього була одна умова, яка й каже про стан його серця. Саул каже, що вшануй, вшануй мене перед старішинами. Знаєте, друзі, стан, коли ти згрішив і коли тебе це бентежить, це повинно бути, ну знаєте, це повинен бути основний мотив. Але ми бачимо серце Саула, що да, я там покаюсь, я поклонюся, але ти вшануй мене перед старішинами, щоб був авторитет.
Щоб вони бачили, що я такий цар. І знаєте, друзі, це дуже похоже іноді на нас, на наші серця, на моє серце, тому що бувають такі моменти. І знаєте, якщо в нашому житті є страх перед людьми, то ми так само можемо згрішити своєю дією або своєю бездіяльністю. І це і є стан лякливості, коли нами керує страх, коли ми не можемо нічого зробити, тому що нам страшно. І знаєте, наостанок я хотів би сказати, що робити, якщо в нас є такий страх. Якщо ми помітили, що в нас є страх перед людьми, або страх перед майбутнім, або страх перед гонінням, або ще якийсь страх, який нами керує, який нас тримає, знаєте, в собі, і ми не можемо нічого зробити, ніякої лишньої дії. Я хочу сказати, що треба каятися і треба починати мати страх Господній. Ісус Христос помер на хресті і воскрес для того, щоб ми мали ще один шанс. Христос помер і воскрес на хресті для того, щоб ми мали ще один шанс. І ми читаємо на сторінках Священного Письма, що був такий один із апостолів, як Петро. І ми пам'ятаємо цю історію, коли Петро зрікся Спасителя. І ми читаємо, що в нього питали, і він каже: ні-ні-ні, я не знаю Христа. Потім в нього ще раз питали, а ти знаєш, і він наче був з ним. Але Петро сказав: ні-ні-ні, я не знаю. Знаєте, це яскравий приклад того, що для нього було страшно, тому що його могли забрати так само разом з Христом і так само повісити на хресті. Більш того, ми читаємо, що Петро зарікся і сказав Христу, що ні, куди б ти не пішов, я піду за тобою. Але, знаєте, страх скерував його поведінку. І Петро зрікся. Але ми читаємо далі, що Петро розкаявся, і потім він прийшов до Христа. І знаєте, Христос його простив. І потім Петро вже на кінці свого життя, він вже не побоявся смерті за ім'я Бога, тому що він вже мав страх Господній. Тому, друзі, я хочу сказати, що якщо у вас є страх Господній, якщо вас не лякає все, що наближається, все, що є, знаєте, якщо вас не лякає перспектива для цього життя, котра має скорботи, то дякуйте за цей страх Господній, який у вас є. Якщо ж ви помітили в серці, що у вас є щось, що вас бентежить, що є якийсь страх, яка лякливість, яка вам заважає щось робити, заважає робити Божі справи, або якщо у вас є щось, що вище, чим Бог в вашому серці, то, знаєте, моліться і просіть, щоб Господь вас простив і дав вам страху Божого для себе. Тому, друзі, нехай Господь всіх вас благословить, щоб ми, як церква, мали страх Господній, який доведе нас до Небесного Царства разом з Христом. Амінь. Будемо молитися.